І от Цибульщак підписує договори від е, імені влади в даному випадку, і відбувається підвищення тарифів, про які ми говоримо, так, на ці послуги. З однієї сторони, це абсолютно логічно. А з іншої сторони, я думаю, що питання підвищення тарифів мало би бути вторинним після укладення договорів. Тобто я вважаю, що якби ми з вами говорили про культуру взаємодії з громадою, то спочатку потрібно було би укласти договори, потім, як я всіх мешканців навчаю, запросити керуючу компанію через представника обслуговуючої дільниці і сказати, що нам потрібно провести акт огляду, створити і оглянути, провести огляд будинку, оглянути будинок і подивитися його стан, зафіксувати потреби поточного та капітального ремонту і визначити, а скільки ж коштів потрібно на цей будинок для його подальшого відновлення.
Абсолютно.
І вже з позиції потреби у коштах і абсолютно людям треба пояснювати, їм не можна сказати людям, ми піднімаємо тарифи вдвічі.
Зрозумілої потреби я би додав. Так. І вам буде класно.
Да, а бабуся з третього поверху на е, Лук'яненка два, наприклад, питає, а так мені зараз непогано, але в мене взагалі нічого немає, я тут собі сметани купити не можу, а ви мені кажете, що я буду платити вдвічі більше за полив, якого не отримаю. Розумієте логіку людей?
Я, я розумію.
Відповідно, треба було спочатку укласти договори, сказати, тепер ви культурні, у вас є договір, і його номер двадцять чотири дріб один. Потім потрібно було викликати представника обслуговуючої дільниці і попросити мешканців провести огляд будинку і скласти акт, а в якому стані будинок, і пояснити людям, що вам потрібно три мільйони гривень на цей будинок для того, щоб його утримувати в подальшому, щоб він не розпався. І після цього сказати, у вас заборгованість за будинок ось така в балансі, тому що мешканці не розуміють. І людям треба також пояснити дуже важливу е, філософію про те, що заборгованість будинку, наприклад, на Автозаводській, ніяк не впливає на кількість послуг в будинку на Оболонській набережній. Що люди теж не розуміють, а обслуговуючі дільниці спекулюють на цьому. І от після цього, коли люди зрозуміли, що в них за будинком заборгованість складає п'ятсот тисяч гривень, на те, щоб будинок привести в порядок, треба три мільйони, сказати, в розрізі часовому на рік ми підвищимо, давайте тариф, для того, щоб ми хоча б не заходили в мінус.
Заакумулюємо кошти і витрачимо, витратимо їх ось на це.
Якісь кошти і щось... Так, абсолютно. Ось така би філософія спрацювала.
Погоджуюся.
А зараз викликали а, хвилю м- негативних емоцій зі сторони мешканців. В нас війна, в нас а, відсутність роботи, в нас а, епідемії за епідемією, і ми маємо ситуацію, що ми маємо ще платити вдвічі більше за щось, що ми не споживаємо, а нам ще й відключили воду для поливу.
Так далі, тому подібне.